Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Слава Ісусу Христу! Рада вас вітати <laughs> сьогодні на нашому подвір'ї. Як ви вже зрозуміли, думаю, і догадалися, що у мене сьогодні вихідний. Маю два вихідних, сьогодні п'ятниця, 11-го і завтра субота, 12 липня. Маю два вихідних. Що в руки брати, я вам скажу, не знаю. Мій Михайлик ще пару днів тому сказав, що він дуже розлінився, бо у нас було дуже сонце пекло. Тепер трошки пішов дощик, то трошки, трошки, трошки став на ноги. Бо коли він сказав, що він розлінився, то я була дуже на нього зла сказати, бо роботи ціла купа, не початий край і по його частині, і мою частину затягати. Таке. Жуйка, тебе там закрили, так? О, маємо можливість зараз піти подивитися, що мій Михайлик робить в той час, коли він розлінився. <laughs> Зараз вам покажу. Але спочатку зготую ще воду. І зараз підемо з вами дивитися. Що тут бігає декілька лисих курей, то це не страшно. Кури, я не знаю, чого так полисіли, я вже їм що не робила. І посипала підлогу, і там під ними чистенько, і посипала вже їх якимось присипку якусь дали в ветаптеці. І до води давала, розчинювала розчин якийсь. Ну, що я їм вже не робила, поки що не бачу ніякого результату. Кури такі обмекані, як з інкубатора. Не знаю. А зараз, але наразі кури домашні. Один тільки півник, і ще є одна курка, що вона нормальна, що вона не гола. Дві є навіть, бо ще є ось тут оця голошийка, що вона не гола. І ще є ще одна така, я її прозвала, що вона в штанях на ногах, вона таке має пір'ячко. А оці, це просто катастрофа. Дивіться, що їм є? Я не знаю. Не знаю, чи це їх так півень так дре, чи що з ними є. Я не розумію. І це всі, скільки їх є, 6 чи 7, я вже й не знаю скільки. Але вони всі обдерті, крім двох ось таких, дві курочки і півник. Нічого їм нема. А оце таке лазить якесь нещастя. Але це нещастя кожен день несе нам яйця.
Коли в людей вже стали кури нестися, ці несуться наші кожний божий день. Кожний божий день. Та й таке. То добре. Зготувала я їсти, як ви знаєте, що у нас свинки є, але у нас ще недавно сталося поповнення. Я вам нічого не показувала, бо я, в принципі, рано нічого не встигаю, а вечором вже приходжу, вже все подавано їсти, вже все спить. Хоча мій Михайлик каже, що він розлінився. То йдемо, вам покажу, яким способом він розлінився. Пішли. Коротше, друзі, це дурне бігає кругом, бо видить голі ноги і скаче до ніг, скаче до очей, скрізь де він лиш не скаче. А ці кури, вони взагалі нічого, вони безобідні, але подивіться, які голі. Це страшне. Так, шукаємо ми, Жулька, за тобою, шукаємо. А ти собі в стайні сидиш, так? Ти що пильнуєш там? Ти кого там пильнуєш, га? Жуль, кого пильнуєш? Так, друзі. Тепер показую, який мій Михайлик лінивий. Подивіться. <laughs> Він підсипав квочку скільки 1,5 місяця тому і десь уже, не знаю, 1,5 тижня чи два, ні, певно, 2,5, як вилізло от таке всякі, як то кажуть, неоднакі. Отаке. Отаке. Трошки даємо їсти, трошки кормику штучного комбікорму, трошки крупок. І зараз ще води, бо водички нема. Зараз вам насипаю, зараз. Зараз насипаю, наливаю, зараз. Зараз. Жулька, ти мене пильнуєш, бо я ніде не пропала? Так? О, зараз водички. Водичку вони вже п'ють так з квочку з банячка. Тут є у них слоїк стоїть, але вони не хочуть. Але яким чином мій Михайлик розлінився, то показую вам зараз в другу сторону. Дивіться. Ми прикупили собі бройлера. Ні в року, щоб були здорові людям і нам, 40 штук. І це 2 тижні їм уже. Ми їх взяли підрощених десь по 700-800 грам. Ну, вже на сьогоднішній день ми не важили, але так у руках відчувається десь вже до 1,5 кілограма за 2 тижні. Ну, з'їли вони, друзі, 50 кілограм корму вже з'їли.
Уже з'їли, тепер ми їм підмішуємо корму. Ще має приїхати завтра, позавтра корм замовила в інтернеті. Збалансований гровер. Такий самий, такої самої фірми, як ми давали. Але то був старт. Жуля, а ну тікай, пішла. А це буде гровер. Буде якби середньо від 20 днів, ні, від 15 днів до 35, якось там писало. Я не пам'ятаю. Друзі, я вам точно нічого не скажу, але бачимо результат. Результат нас наразі тішить. Якщо буде така можливість, принесемо з Михайликом сюди вагу, на щось поставимо і будемо дивитися, будемо важити, що воно нам за 2 тижні приросло. Ну, в руках так відчувається гарненько, гарненько. Ну, є різні, різні є, що я вам скажу. Півники більші, курочки трохи менші, але все рівно, все добре. Михайлик їм змінює кожен день воду, а то й по 2-3 рази навіть на день, щоб була вода чистенька. Наразі нічого не даємо, дякувати Богові, тільки їсти. Отакі кормушки. Тютя, тютя, тютя. Михайлик того року, перед того року зробив таке з відра, одну таку кормушку, але <laughs> кришка постійно зіскакує і вони її стручують з відра. Ну, корму порозкидали, я вам скажу, круп порозкидали. І ми їм даємо так, щоб раз на день було. Стараємося не давати, поки вони не з'їдять. Ну, наразі все нормально. Тут все нормально. Як будемо важити, то вам покажу, якого ми добилися за 2 тижні результату. Бо я ж кажу, брали по 700-800 грам були курчатка. Тепер далі. Тепер далі. Що роблю зараз далі? Свині. Ще маємо двоє свиней. Пацюк і Льоха. Льоха гудить. Льоха гудить, кричить нам чуть не кожний тиждень, а то і через тиждень. Парувати ми не хочемо. Сказав Михайлик, що будемо все різати, бо того, що нема кому їсти. Діти наші не хочуть уже понаїдалися, кажуть, що простіше куряче м'ясо або простіше шматок м'яса купити, як отак мучитися, вичищувати це все робити. Ну, якось так. Зараз даю їм їсти, бо вони вже кричуть, вони вже луцарки не хочуть, вони вже хочуть чогось їсти. І далі продовжимо. Так, друзі, зараз наразі тут все на купу. Ці маленькі Курочки, півники ходять аж до свиней. Добре, що свині нічого не кажуть. Добре, тут йде вже робота. Бо зранку була луцарка, примняцькали ту луцарку. Тепер вже їм даю їсти. Зарази не перевертайте! Бо як перевернете, будете голодні. Все, кури наші ходять десь туди в кутик, там, де туалет. Ну, якось так. Поки що якось так. Але ще вам хочу показати, що наші кури нам приносять. Дивіться. Ну, правда, це вчора ніхто не збирав. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Це за півтора дня. 11 яєць. Це вже збереться аж вечором, але нам вистачає. Зараз ще принесу, маю йодоклін, трошки зсиплю тут, бо бройлерам зсипаю кожен раз, коли вичищуємо. Михайлик буде, напевно, завтра вже вичищувати і сухенького їм настелювати, щоб вони на сухенькому себе почували. Добре. А сюди зараз усе пообмітаю цю павутину, це все. І посиплю йодокліном. Павутини ціла купа, я вам скажу. Дуже-дуже порохи сильні. Усьо збиває, ну бо це така тварина, така пташка, що вона збиває порохи. Павутини тільки бо обмітали, воно вже знову, дивіться, як колиски. Але ми цього не соромимося, бо ми живемо у селі і ми щось мусимо тримати. Так що, друзі, таке наше господарство наразі. Наразі <clears throat> Михайлик мій лінивий, <laughs> як він каже. Ой Боже, не Михайлика, чудо чисто, чисто чудо. Ось таке діло. Гарно собі відпочивають, гарно собі їдять. Зразу ми їм попідвішували ось ці кормушки, щоб не були на землі, щоб вони не розпорпували, бо це курка. Але дивлюся, що вони попідтягувалися, що їм треба ще вище піднімати, бо вони щось дуже-дуже розкидають. Зараз це, напевно, і зроблю. Так, попідв'язувала трохи вище ті кормушки, щоб вони не розкидали, щоб тільки дзьобали, а не порпалися. І все нормально. Дивлюся, вони високі на ногах, то нехай собі так і дзьобають. Хтось дзьобає, хтось відпочиває, хтось як хтось. Та й такі справи, друзі. Та й так якось газдуємо. Так, друзі, замінник йодокліну я забула. Я думала, що я йодоклін маю, бо мала кліносан. Тепер дуоклін. Дезінфектант осушувач для тварин і птиці. Безпечний для здоров'я тварин, пригнічує розвиток паразитів. Зараз трошки по курнику посиплю.
Ой, казала мені, що 50 грам на метр квадратний. А я знаю, як там 50 грам зважити. Я маю ложку столову, та й зараз ложку потрошки, потрошки кину, кину, та й все. Так, друзі, змушена була яйця забрати, бо трохи посипала і в гніздо насипала, і по курнику насипала, і трохи межи свині кинула. А тут межи бройлери будемо давати завтра, напевно, коли Михайлик буде вичищувати. От тоді будемо давати. Та й така справа, друзі. Роботи в селі не початий край. Мій Михайлик пішов в село. Зараз прийде і буде коротенька розпаковка. Хто з нами? Очікуйте. Так, Жулька впріла. Так, ти впріла? Ти сиділа в стайні, так? Ми тебе ся обшукали, ми думали, що ти пішла на луг до сусіда. А ти собі тут сиділа, так? Що, йдемо зустрічати тата нашого, йдемо? Йдемо Михайлика зустрічати. Так, понапирала, друзі, бо вихідний то і вихідний, трохи повикидали з хати. Робимо в хаті порядок. Отаке о. Отам у нас така хатченка, колись казали. Колись ми, як прийшли на цей ґрунт, ми тут у цій хаті жили. Жесть, я просто не знаю, як ми в цій хаті поміщалися. І тут ще така у нас, ну тут бардак, трошки не звертайте уваги, але ми зараз то все приведемо в почуття. Тут така кухенька ще у нас була. І ми палили дровами. А тут стояла канапа, хто знає. Зараз у мене стоїть тут мука і цукор буде стояти. І тут будівельні матеріали наразі. Ну, коротше, бардак поки що. Але, як казала Лена з каналу як? Ну, коротше, друзі, не годна пригадати всі канали, на які я підписана, які я дивлюся, що починаємо з безпорядку. Поки що повиносили це все. Зараз це все будемо приводити в чувство. Зараз зустрічаємо Михайлика. Де він там є? О, вже йде. Ура! Зараз буде розпаковка. <laughs> Михайлику. <laughs> Бо вже наші підписники вже зачекалися на тебе, бо вже, як то казати, скучили вже за тобою.
За мною? Дай їм Боже здоров'ячко, що згадують за мене.
Привітайся поближче з людьми.
Привіт, привіт, привіт. Наші.
То що ти там несеш?
Ну, зараз мама подивиться.
Буде розпаковка?
Буде хоч тут, хоч де хоч.
Певно, тут зараз. Так, друзі, така невеличка посилка коштує трошки грошей. Не знаю.
А відки знаєш, скільки вона коштує?
Я так собі думаю. Я так собі думаю, це мені на день народження від Мар'янки, від всієї сім'ї, можна сказати.
Зараз даю тобі нож.
Сказала мені тільки два слова, що я цього дуже хотіла. І давно хотіла. Не знаю, що може бути в тій посилці.
Давай, ти знімай.
Зараз, зараз, Михайлику, я знімаю. Та це тако, це тут ось розпаковується, не треба й ножика. Почекай зараз. Не знаю, друзі, щось воно дуже тяжко розривається. Михайлик не поштар у мене, не вміє. Ну, та дивися, бо ти там не знаю, що там. Може, там щось живе?
Не живе.
Там ніяка не собака, не котяка.
Ні, а де земелька?
О, це щось рослинне. Це щось рослинне. Капець.
Знімай.
Ой, жесть, друзі. Хороша штука. Але дай Бог, щоб воно хоч приймелося. Боже.
Уже треба в водичку його.
Все, щоб воно. Зараз я це все. Почекай, не розпаковуй нічого. Це треба те, як я його у воду поставити, напевно. Коротше, зараз подивимося. Знаєте, що я вам, друзі, скажу? Я дуже задоволена таким подарунком, бо я дійсно дуже давно хотіла троянди, котрі в'ються. І дуже тішуся, що мені такий подарунок зробили. Ай, вони хотіли якнайкраще, видите, але що ж то за упаковщики? Корінь сухий, зараз ставимо в воду. Надіємося, що трошки зараз пообтинаю, щоб воно трошки.
Не треба обтинати зараз.
Ну, треба обтинати, бо того, що щоб воно живе було, щоб до живого, щоб водичку скоріше взяв.
Ну, добре, добре, добре.
Ще корневін, таке це дуже треба. Ну, не знаю, коротше, якесь добриво. Ну, побачимо. У нас добрива, друзі, і так не бракує, бо того, що як ми тримаємо худобу, то є і добриво.
Де тут земелька є ще.
Так що перегною у нас є досить. Добре, зараз ми це все у водичку. Я щиро дякую своїм рідним, що мені зробили подарунок. А тим, хто це відослав, то побажала би кращого їм упакування. Ну, це буде окрема тема, і це буде скоріше не в Ютубі, а в Тіктоці, щоб побачило дуже-дуже багато людей. Поки що йдемо з цим робити порядок, а вам всім дякую за увагу.
Йдем, йдем.
До слідуючого відео.